Хочете, щоб наступного року ваші голівки часнику були розміром із кулак, а сусіди із заздрістю розпитували, в чому ж ваш секрет? Тоді ви завітали куди треба. Більшість садівників вважає, що головний секрет у правильній осінній посадці. Але це лише півправди, а справжня магія твориться просто зараз, у серпні. Сьогодні ми разом підготуємо ідеальну грядку для часнику. І я відкрию вам той самий єдиний секретний інгредієнт, який перетворить ваш звичайний урожай на по-справжньому гігантський. Здавалося б, до посадки озимого часнику ще цілих півтора-два місяці. Навіщо метушитися? А ось у цьому і криється перша хитрість досвідчених городників. Землі потрібен час, щоб відпочити, осісти і набратися сили. Якщо ви вносите добрива безпосередньо перед посадкою, вони просто не встигають запрацювати. Корени молодого часнику потрапляють у неподготовлений, по суті, мертвий ґрунт. Ми ж із вами заздалегідь створимо для нього справжній п'ятизірковий готель із системою «Все включено». Отже, давайте розберемося від самого початку. Фундамент нашого майбутнього велетенського врожаю закладається ще на етапі вибору правильного місця. Це не дрібниця, якою можна знехтувати, а, мабуть, п'ятдесят відсотків усього успіху. Перше і найголовніше правило – часник – справжній сонцелюб. Йому потрібен максимум світла від світанку до заходу сонця. Якщо ви посадите його в тіні паркану або під деревом, не чекайте великих головок. У тіні часник тягнутиметься вгору, віддаючи всі сили в зелень у перо. А нам із вами потрібні важкі міцні цибулини, чи не так? Тому уважно огляньте свою ділянку та виділіть для часнику найсонячніше, найвідкритіше місце. Це закон. Друге, не менш важливе правило. Часник панічно боїться мокрих ніг. Застій води для нього – це вірний шлях до гниття та хвороб. Грядка в жодному разі не повинна знаходитися в низині, де навесні або після сильних дощів накопичується вода. Згадайте, де у вас найдовше стоять калюжі після зливи. Ці місця ми одразу викреслюємо. Якщо ж уся ваша ділянка досить сира і низька, є просте й геніальне рішення. Зробіть для часнику високу грядку. Достатньо підняти її на двадцять-тридцять сантиметрів над загальним рівнем землі, і ваш майбутній урожай буде врятований від вимокання. І третє золоте правило – це сівозміна, або, простіше кажучи, хто жив на грядці до часнику.
Це дуже важливо, тому що різні культури по-різному впливають на ґрунт. Ідеальними попередниками для часнику будуть ті культури, під які ви вносили багато органіки. Це огірки, кабачки, гарбузи, патисони, також чудово підійдуть капуста, горох, квасоля та інші бобові. Вони не забирають у часнику його поживні речовини, а бобові, до того ж, збагачують ґрунт азотом. А ось кого часник категорично не любить бачити як попередників. Насамперед це його найближчі родичі – цибуля і, власне, сам часник. Садити часник після них означає накопичити в ґрунті спільні хвороби та шкідників. Також поганими попередниками будуть картопля та морква. Вони виснажують ґрунт, забираючи багато калію, який життєво необхідний часнику для формування великої головки. Запам'ятати просто: гарбузові, капустяні та бобові – наші друзі. Цибулеві та коренеплоди – ні. Вибравши правильне місце з урахуванням цих трьох правил, ви вже зробите величезний крок до врожаю мрії. Отже, місце ми вже обрали. Тепер починається, мабуть, найтрудомісткіша, але й найважливіша частина – підготовка ґрунту. І тут я хочу, щоб ви усвідомили одну просту річ. Ми не просто копаємо, ми створюємо для часнику ідеальний дім. М'який, затишний, поживний і безпечний. Почнімо з глибини. Щоб часник сформував велику потужну головку, йому потрібна пухка земля. Його корені сягають у глиб на двадцять-тридцять сантиметрів, і їм потрібно вільно розвиватися, а не пробиватися крізь твердий, злежаний ґрунт. Тому грядку потрібно перекопувати глибоко, щонайменше на повний штик лопати. Не лінуйтеся, це окупиться сторицею. Але просто перевернути пласти землі – це лише півсправи. Наше завдання – розбити всі грудки. Ґрунт має стати пухким, повітряним, розсипчастим, немов пух. Після перекопування обов'язково пройдіться по грядці граблями або, що ще краще, вилами, розбиваючи кожну щільну грудку. Уявіть, що ви готуєте пухову перину для нашого майбутнього врожаю. Другий надважливий момент на цьому етапі – це війна з бур'янами. І цю війну ми повинні виграти саме зараз, у серпні. Особливо це стосується багаторічних бур'янів з потужною кореневою системою, таких як пирій, осот чи берізка. Якщо залишити їхнє коріння в землі, навесні воно проросте раніше часнику і почне відбирати у нього воду, світло та поживні речовини.
Під час перекопування потрібно максимально ретельно, буквально вручну, вибирати всі корінці. Це виснажлива робота, але вона заощадить вам чимало часу та сил наступного року. А що робити, якщо на вашій ділянці не пухкий чорнозем, а важкий глинистий ґрунт? Таку землю потрібно обов'язково покращувати. Глина затримує воду, погано пропускає повітря, а при висиханні перетворюється на камінь. Щоб зробити її більш пухкою, під час перекопування додайте крупнозернистий річковий пісок, торф або добре перепрілий компост. І навпаки, якщо у вас занадто легкий піщаний ґрунт, він не затримує ні вологи, ні поживних речовин. Щоб покращити його структуру, вносьте побільше органічних добрив, компост, перегній, можна навіть додати трохи глини. Ваша мета – створити збалансований структурований ґрунт, який буде одночасно і пухким, і вологоємним. Після того, як ви все перекопали, розпушили та очистили від бур'янів, грядку потрібно залишити у спокої. За півтора-два місяці до посадки земля якраз осяде та ущільниться до потрібного стану. Отже, нашу грядку перекопано, земля дихає, бур'яни подолані. Настав час накривати святковий стіл для нашого майбутнього часнику. Зараз ми заправимо ґрунт поживними речовинами, які годуватимуть його всю довгу зиму та весну, допомагаючи наростити потужну кореневу систему та закласти основу для великих голівок. Що ж любить часник? У нього, як у справжнього гурмана, є свої вподобання. Основа основ – це, звичайно, органіка. Найкращий варіант – добре перепрілий компост або перегній. Підкреслюю, саме добре перепрілий. Свіжий гній під часник вносити категорично не можна. Він може спалити молоде коріння та спровокувати грибкові захворювання. До того ж, від свіжого гною часник виходить пухким і погано зберігається. Нам такий результат не потрібен. Вносимо приблизно одне відро якісного перегною на один квадратний метр грядки та рівномірно розподіляємо його перед перекопуванням. Наступний обов'язковий компонент у меню часнику – це фосфор та калій. Саме ці два елементи відповідають за формування великої щільної голівки та її гарну лежкість взимку. Фосфор допомагає розвиватися потужній кореневій системі, а калій підвищує стійкість рослин до морозів та хвороб. Де їх взяти?
Найпростіше та найдоступніше джерело – це деревна зола. Вона містить калій у легко засвоюваній формі, а також фосфор та цілий комплекс мікроелементів. Зола – це справжній природний скарб. Вносимо приблизно літрову банку золи на квадратний метр. Для тих, хто не боїться мінеральних добрив, можна додати суперфосфат та сульфат калію. Суперфосфат – це довготривале джерело фосфору. Його гранули повільно розчиняються в ґрунті, забезпечуючи живлення протягом тривалого часу. Сульфат калію, відповідно, забезпечить рослину калієм. Норми внесення зазвичай вказуються на упаковці, але в середньому це одна столова ложка суперфосфату та одна столова ложка сульфату калію на квадратний метр. Важливий момент – усі ці добрива, і органічні, і мінеральні, ми вносимо саме зараз, у серпні, під перекопування, не перед самою посадкою. Чому? Тому що їм потрібен час, щоб розчинитися в ґрунті та перейти в доступну для рослин форму. До моменту посадки часнику в жовтні наша грядка перетвориться на ідеально збалансований поживний субстрат. Здавалося б, усе. Ми внесли органіку, фосфор, калій. Це хороша, добротна, класична схема. Так роблять багато хто. І отримують стабільний, непоганий урожай. Але ж ми з вами прагнемо гігантського, видатного результату, чи не так? Тому зараз ми додамо той самий секретний інгредієнт, який виведе нашу підготовку на абсолютно новий рівень. І ось ми дісталися кульмінації до тієї самої таємниці, що відрізняє просто гарну грядку від ідеальної. Ви зробили все правильно, обрали сонячне місце, глибоко перекопали ґрунт, внесли органіку, фосфор і калій. Але щоб отримати не просто врожай, а справжній часниковий шедевр, нам потрібно додати ще один компонент, і цей компонент – гірчична макуха. Що це таке? Гірчична макуха – це те, що залишається від насіння гірчиці після віджиму олії. По суті, це концентрована природна користь. І для часникової грядки вона працює як чарівна паличка, виконуючи одразу три найважливіші функції. Функція перша – живлення. Макуха – це чудове органічне добриво пролонгованої, тобто тривалої дії. Вона містить не тільки азот, фосфор і калій, а й цілий комплекс мікроелементів. На відміну від мінеральних добрив, які діють швидко, макуха розкладається в ґрунті повільно, поступово віддаючи поживні речовини. Це означає, що ваш часник отримуватиме підживлення не тільки восени, а й усю зиму. І, що найважливіше, рано навесні, коли рослинам так потрібен гарний старт.
Функція друга – оздоровлення ґрунту. Ось тут і криється головна магія. Гірчична макуха містить ефірні олії, які мають найпотужніші фітонцидні властивості. Простіше кажучи, вона працює як природний антисептик. Вона пригнічує розвиток патогенних грибків у ґрунті, фузаріозу, фітофторозу та різних гнилей, від яких так часто страждає часник під час зберігання. Ви не просто годуєте часник, ви створюєте для нього здорове, безпечне середовище. І нарешті функція третя – захист від шкідників. Запах гірчичних ефірних олій абсолютно не переносять багато ґрунтових шкідників. Насамперед, це дротяник, який обожнює ласувати денцем цибулин, і нематода – мікроскопічний черв'як, здатний знищити весь урожай. Додаючи в грядку гірчичну макуху, ви створюєте невидимий бар'єр, який відлякає цих непроханих гостей. Як її застосовувати? Дуже просто. Після того, як ви внесли основні добрива, рівномірно розсипте гірчичну макуху по поверхні грядки. Норма внесення приблизно сто-двісті грамів, тобто пів склянки або склянка на один квадратний метр. Після цього потрібно просто злегка загорнути її у верхній шар ґрунту граблями і добре пролити грядку водою, щоб запустити процеси розкладання. Усе! Ваша п'ятизіркова грядка для велетенського часнику готова. Барабанний дріб. І наш секретний інгредієнт – це гірчична макуха. Так, так, звичайна гірчична макуха, яку можна купити у будь-якому садовому магазині. Але те, як вона працює в ґрунті, це справжня магія для часникової грядки. У чому ж її суперсила? По-перше, це органічне добриво повільної дії. Вона живитиме ваш часник усю зиму та весну, віддаючи корисні речовини поступово. По-друге, і це найголовніше, гірчична макуха є потужним природним антисептиком. Вона відлякує дротяника, нематоду та пригнічує розвиток грибкових захворювань, від яких так часто страждає часник. І ось він, головний поворот. Ви не просто удобрюєте, ви одночасно знезаражуєте ґрунт. Однією простою дією ви створюєте для коренів часнику ідеальне здорове та поживне середовище. Ви не боретеся з проблемами потім, ви запобігаєте їх появі ще до посадки. Саме в цьому і криється секрет по-справжньому великого здорового часнику, який чудово зберігається. Отже, підсумуємо. У серпні обираємо сонячне місце, глибоко перекопуємо грядку, вносимо стандартний набір добрив і обов'язково додаємо наш секретний інгредієнт – гірчичну макуху. З розрахунку приблизно сто грамів на квадратний метр. Після цього розрівнюємо землю граблями та проливаємо водою.
Все, ваша грядка мрії готова. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дачні секрети. А тепер питання до вас. Якими хитрощами для підготовки грядок користуєтеся ви? Може, у вас є свій суперінгредієнт? Поділіться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати.